Чи не вперше у закарпатців настільки низький інтерес до місцевих виборів? Явку прогнозують у межах п'ятдесяти одного відсотка. Хоча кандидати до районних, міських та селищних рад завжди викликали більший інтерес, ніж претенденти у народні депутати. Нині ж все більше людей проявляють себе як аполітичні, ще частина не може визначитися.
Комусь заплатили за, за ці вибори якусь мізерну суму, вони точно прийдуть, бо, бо все-таки хоч трошки совісті мають. А хто нічого не, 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 не заробив на цьому, вони, я думаю, проігнорують.
Я не, не дуже би хотіла йти голосувати, навіть не знаю за кого. М. Розчарування одне.
Є люди знайомі, і так в роз- в розмовах з ними вони, ну, прийдуть, але, чесно говоря, настрій не дуже.
Ці настрої пояснюються багатьма факторами. Перший – ми обираємо ради на два роки, бо після адмінреформи у дві тисячі сімнадцятому нас чекають чергові місцеві вибори. Тому теперішні багато політиків сприймають як тестові.
Багато хто розцінює із політичних партій, керівництво політичних партій оцінює ці вибори не настільки принциповими, скільки, ну, така проба пера своєрідна, да, проба в електоральному процесі, проба в електоральних яких кандидатур, там, списку політичних партій і так далі. Тобто дуже багато людей, які на сьогоднішній день, ну, тільки вчаться, як грати за новими правилами в вибори.
Нових правил на виборах дві тисячі п'ятнадцять справді багато. Нова система голосування з начебто відкритими списками. Насправді ж відкрили їх лише частково. Фактично по одному кандидату на одному виборчому окрузі. Округи поділили нерівномірно, тобто на одному окрузі лідеру треба мати тисячу голосів, на іншому достатньо кількох сотень. Складна і до кінця незрозуміла сама система голосування й подальшого підрахунку голосів.
Дуже, дуже заплутано, на мою думку. Я не знаю, як це буде в день виборів, як, наскільки це донесли до людей. Ну, мені здається, що це досить заплутано і будуть вибирати або конкретно хто кого знає, або під, хто підтримує конкретну політичну силу.
Майже вдвічі зменшили і кількість мандатів. В Ужгородській міській раді, наприклад, замість шістдесяти депутатів на цих виборах оберуть лише тридцять шість. Кожна з шістнадцяти партій від округу може висунути одного представника. Та якщо навіть кандидата від округу підтримає більшість виборців, не факт, що він пройде по внутрішньопартійному рейтингу. Адже головне в цих виборах – рейтинг партії. Якщо політсила не долає бар'єру п'ять відсотків, пролітають і всі кандидати.
Кандидат, який на одному із округів, який є маленький, набирає більшу кількість відсотків, він приходить до міської ради. В той же час депутат, який набирає на великому окрузі набагато більшу кількість голосів, я говорю виборців, не в відсотковому відношенні, він програє ці вибори і не потрапляє до, до ради. Тому що тому цей закон, він е, уже автоматично заклав конфлікти у партійних організаціях, і ви побачите, що вони будуть після того, як будуть рахуватися голоси.
Разом з кількістю місць у радах скорочений і час передвиборчої агітації.
Раніше на те, щоб розрекламувати себе, політики мали дев'яносто днів. Цього разу втричі менше. Ані виборцям, ані новим кандидатам цього часу не вистачило. У плюс це лише великим парламентським партіям з потужним фінансовим ресурсом.
А проявили те, кто имеют финансы больше. А кто очень, может быть, хотел, и у него есть желание работать, и есть возможности какие-то, у него не было времени подготовить себе электорат свой, и себя в том числе. Просто не были.
Вони не встигають розкрутитися, вони не встигають добре провести виборчу кампанію. Для парламентських політичних партій, для великих політичних партій, для політичних партій, які мають фінансовий ресурс, це є навпаки дуже позитивні умови, тому що вони завдяки своїм ресурсам можуть швидко і ефективно проводити виборчу кампанію. Тому прогнозується таким чином, що сильні політичні партії будуть мати набагато більше голосів, ніж слабкі політичні сили, які просто не встигають робити.
Також цього разу балотується багато молоді, хоча досвідчені політичні гравці з місцевих еліт також йдуть у ради. Експерти прогнозують представництво п'ятдесят на п'ятдесят нових та відомих кандидатів.
Ці люди, маючи досвід і, скажімо, ангажування в структури адмінвлади вже безпосередньо, вони настільки поросли зв'язками, поросли в тому числі корупційними схемами, так, що це викликає, звичайно, якраз той ризик. Чи не, це не призведеться, безумовно, до того, що ці вибори нічого нового в порівнянні з іншими не покажуть. Тому що частин, можливо, навіть половина, можливо, навіть дві третіх, в органах місцевого самоврядування опиняться ті самі люди.
Таке враження, що ради будуть дуже такими мозаїчними, буде велика кількість фракцій, ну, до десятка, де буде справді багато нових людей, людей без досвіду, люди, які десь занесуть нову кров у політичне життя, десь щось оновлять, але, думаю, мінімум рік їм доведеться учитися, здобувати досвід, входити у ситуацію.
Ще одна цікава річ – реклама кандидатів. Цього року, як ніколи, популярні лозунги всеукраїнського значення. Про нову владу, стабільність, тарифи чи підвищення пенсій. І хоча у міськраді жоден кандидат ці питання вирішити не зможе, популізм затребуваний. Також багато кандидатів чи представників партій рекламують себе так званими місцевими зірками, відомими однопартійцями зі сфери культури чи спорту. Цим партії, на думку політологів, намагаються замаскувати відсутність хороших управлінців у команді. І найголовніша особливість місцевих виборів дві тисячі п'ятнадцятого – це, так би мовити, фінансова підтримка виборців. Нею зловживають чимало політичних сил та кандидатів. Але тільки волевиявлення народу покаже, наскільки зріле наше суспільство для свідомого вибору. Чи розуміємо ми, що від нас залежить, хто представлятиме нас у місцевих радах і управлятиме селом чи містом? Наш вибір покаже, чи навчились ми бути реалістами, чи вміємо об'єктивно оцінювати роботу політиків і аналізувати обіцянки та реальні справи.